Я хотів би почати з одного такого вступу. Я його прочитав колись в книжці. Така книжка є, такий богослов Джошуа Серль, чи Серль Джошуа, «Християнство, точніше, богослов'я в постхристиянському світі». І там є такий один його відомий якийсь, не знаю, друг, ну не відомий, просто друг, який написав передслов'я або перед слово, перед мову до, ну розумієте, до вступу до книжки. І він написав таку річ, свою життєву ситуацію, яку він, ну, колись. І він так пише: «Кілька років тому мене попрохали долучитися до написання щотижневого політичного коментаря для однієї з британських загальнонаціональних газет. Мені доручили вести там щоденник священника. Пам'ятаю, як приблизно через рік редактор, якого я тоді вже добре знав, зателефонував мені, щоб запитати, що я думаю про відвідини ними минулого вечора добре відомої Євангельської церкви у центрі Лондона. Це було надзвичайно, сказав він. Далі він розповів, як знаний проповідник цієї церкви вийшов на сцену та привітав зібрання. Він помолився і запевняв нас, що Бог із нами, а потім оркестр виконав низку дуже веселих і радісних пісень про те, як міцно Бог любить нас. А потім, щойно лідер повернувся на сцену, щоб оголосити наступну частину служби, пристойного вигляду чоловік в одному з перших рядів раптово встав і вигукнув: «Я Господь, ваш Бог, а ви мої діти. Як дерева над водним потоком посаджені, ви зміцнієте і розцвітете, бо корені ваші надійні і добре зрощені». Мій приятель-редактор пожартував, що фізична присутність Бога та його зовнішній вигляд трохи його шокували. Та це ще ніщо, продовжив він. Мене збентежило те, що сталося далі. Редактор пояснив, що одразу після вигуку того чоловіка, яке ще до того, як пастор встиг щось сказати, в задніх рядах підвелася жінка і прокричала гучним голосом: «Діти мої, діти мої, я ваш Бог! Ви, кого я вподобав, наче орли, святкуйте, підвивайтеся вгору, літайте, ширяйте, линьте до вищого». Як виявилося, це було лише початок. Від цього моменту впродовж усього вечора Бог постійно звертався до цієї групи своїх послідовників за посередництва різних членів зібрання, бо аж так прагнув запевнити, що визнає їх. Твій Бог справді хотів, щоб вони отримали цю звістку гучно й чітко. Я почав розмірковувати, до чого це все. Я добре знав прискіпливу вдачну мову приятеля і зрозумів, що наприкінці розповіді, напевно, буде й висновок, і запитання до мене. Я також знав, що будь-який мій коментар буде зрештою надруковано, навіть якщо цим коментарем буде без коментарів. До чого ти ведеш?» – запитав я, розуміючи, що вже й зараз його розповідь зачепила низку складних питань. А ось до чого, відповів він, не вагаючись. Після закінчення служби я вирушив додому. Я вийшов із церкви і попрямував до станції метро. На шляху мені трапився безхатько, який просив якоїсь їжі. Я намагався почути Бога, який так гучно висловився лише кілька хвилин тому, але нічого не почув. Коли я сів у вагон метро, навпроти мене сиділи дві дівчини. Вже на підпитку, визивно вдягнені, а їхні розмови я зрозумів, що вони їдуть до нічного клубу в пошуках сексу, який вони хибно вважали любов'ю. Я намагався почути Бога, але не почув. У дальньому кутку вагона сиділа бідно вдягнена літня жінка, обличчя якої було покарбоване болем, бідністю та самотністю. Я намагався почути Бога, але нічого не почув. Я вже біля мого будинку побачив на розі вулиці групу молодиків хуліганського вигляду, від яких віяло загрозою та марихуаною, а насправді вони тулилися один до одного у спільному відчаї перед майбутнім. Я намагався почути Бога, але нічого не почув. Отож я хочу запитати ось про що. Як так сталося, що твій Бог невпинно промовляє у закритій групі, але втрачає голос у відкритому просторі? Чому його не чути на вулицях? Чому він говорить так багато за зачиненими дверима своїй обраній пастві, але так мало долучається до складних розмов про згуртування в громадському суспільстві, коли твій Бог втратив свій вплив? Де поділилися пророки, як ми готуємо пророків для постхристиянського світу? Як ми розвиваємо христоцентричні пророчі спільноти у мультирелігійному, багатоетнічному, глобальному суспільстві? Як ми розбудовуємо здорове богослов'я у світі, який вже не є світом християнства? Отже, секулярний світ – це саме, якщо з латинської так говорити, це світський світ, тобто, да, можна так сказати. Але я не вибрав слово «світський», тому що в нас є вже певне якесь таке уявлення або тлумачення цього слова, і я просто вибрав секулярний, бо воно більш таке академічне якесь слово, я би сказав би. І я хочу вам об'яснити, як так сталося, що таке світ, як воно дійшло до секуляризації. Такий короткий екскурс до історії. Коли було середньовіччя, був світ повністю християнським. От, ніхто з людей не мислив, що себе, ну, я не християнин. Якщо людина говорила, що я не християнин, це вже була якась пряма, не знаю, як сказати, були сумніви в тому, що, не то, що сумніви, були підозри в тому, що вона, скоріше всього, одержима. Да? І ніхто не міг себе мислити в середньовіччі, що я не християнин. Всі були християнами. Ну, ми про Європу особливо говоримо. І, звичайно, після реформації католицька церква втратила певний свій авторитет, і вона почала його втрачати згодом. Люди відчули свободу і почали, і це все призвело до епохи просвітництва, яку вважають деколи епохою розуму, якщо так коротко все говорити. Отже, і люди перестали шукати відповіді в церкві і в Бога. Да? Тобто, оскільки церква не могла багато й дати відповідей насправді. От. І люди почали вірити в себе, тобто в позитивний такий був позитивний погляд на людину. Тобто людина має відповіді на все.
Звичайно, Перша, Друга світова війна це похитнула цю таку віру в позитивний погляд на людину, але згодом це все призвело до того, що, можна сказати, що світ, який був повністю християнський, він поділився. Да? Тобто, от, є люди, тобто в суспільстві люди почали, жити так, що от в мене є певні релігійні мої християнські обов'язки, я там так в церкві поводжуся, а моє життя, яке воно на повсякденності, воно не стосується того, що я вірю. От. І секуляризація, вона якби розділила це. Тобто є світські моменти, а є релігійні, де я живу і собі там, тобто, можна сказати, з одного боку, можна сказати, і подвійне життя, так? Але як тоді виходить церква, якщо в основному, якщо ми почали жити в цьому, тобто почали жити таким подвійним життям, що виходить моя робота і інші мої діяльності, які поза межами церкви, не стосуються моєї віри. Як тоді це поєднати? Чи взагалі може богослов'я або, наприклад, не знаю, Бог дати нам етичні якісь питання, чи питання в етиці, чи ще якихось інших моральних питаннях, чи взагалі Бог може стосуватися до науки? І от сьогодні я хотів би сказати, що я не буду стосуватися цих складних речей зазвичай, я просто хочу таку загальну картину вам намалювати, і ви будете роздумувати разом зі мною, бо в мене немає вичерпних відповідей, але як нам жити зараз в секулярному цьому світі? І насамперед, що це місія життя за межами, що наша місія життя є за межами нашої діяльності. Або, я би сказав би, за межами роботи чи цього нашого служіння. Тобто наша місія життя, вона вище є над чимось. Я хочу першу цитату, щоб яку провести. Я її, здається, десь в інтернеті знайшов, Ос Гіннес цитує, це цитування Ос Гіннеса. Робота забирає так багато часу, що вона визначає нас і дає нам нашу ідентичність. Але, зрештою, наша робота не є нашою сутністю. Вона є інструментом, засобом, каналом, за допомогою якого ми реалізуємо наше основне покликання – любити і служити Богові. Отже, в нас є якийсь певний поклик, в нас є місія життя, ми ще поговоримо про вторинний і первинний поклик. Отже, я хочу насамперед сказати, що я розділяю покликання і місію життя. Покликання – це якийсь поклик, це якийсь, я б сказав, іскра, яка тебе запалює. А місія життя, ми вже її придумуємо, розробляємо самі. Я ще згодом про це буду говорити. Отже, виходить, що у нас є певна якась робота, і як в попередній проповіді Славі казав, що те, що ми робимо, ми є тими, що ми робимо, і це дійсно так. Але це не завжди ми є тими, ким ми працюємо, можливо. Я не знаю, я просто роздумував над цим і хотів сказати, що не завжди робота є повністю нашою ідентичністю в нашому житті. Все-таки наша ідентичність є за межами роботи, але робота формує нашу ідентичність. Але робота є важливою сферою в житті. Я хочу наступну цитату, будь ласка. Кожна сфера життя, особливо робота, да, або де ми проводимо найбільше часу. Мене завжди в голову приходить робота або сім'я. Кожна сфера життя є потенційною платформою для служіння Богові та внеску в розбудову Його царства. Тобто немає такої діяльності, де б не діяв Бог. Проблема секулярного світу в тому, що багато віруючих людей рішили, що все-таки Бог, не знаю, живе в церквах або живе там, не знаю, в спільнотах віруючих, або то його немає за межами цих спільнот, за межами віруючих. Але Але Бог діє у цих всіх речах. Бог завжди присутній. Бог, як сьогодні співалася ця пісня, що да, Бог зашиває рани, і Бог разом з солдатами в окопі. І це дійсно так. Бог є за межами, Бог завжди присутній в нашій діяльності. Немає такої платформи або немає такого місця, де б ми не могли проявляти Бога, а де Бога немає. Тому кожна наша робота, наші стосунки в сім'ї, наші стосунки з друзями, всі ці речі є також платформою для того, де ми можемо розбудовувати Його царство. Царство – це будування відносин з Богом. Царство будується, Боже царство – це відносини з Богом. Тобто, де є відносини з Богом, там діється Боже царство. Отже, і це так, якщо коротко, виходить, що в нас наш поклик або місія життя, вона є за межами наших діяльностей, але ці діяльності є якби інструментами, які можуть виконати наше покликання. Давайте розберемо тоді, що за вторинне і первинне покликання. Так? Первинне і вторинне покликання. Ми часто говоримо, кожне зібрання згадуємо про місію життя, і в нас є місія життя, що кожного Бог покликав, а потім друга в нас є вторинна, це щоб використовувати його таланти і там дари для того, щоб служіння Богові і людям. І це дійсно так. Є в кожного з нас первинне покликання. Первинне покликання – це кожного з нас Бог покликав певний час, щоб ми... Це покликання супроводжує тому, що ми починаємо будувати відносини з Богом. Це, як би сказати, ми повірили в той момент, покаялися там, чи прийняли хрещення, кожного як. І виходить, що первинне – це кожен, хто зараз визнає, що він вірить в Бога або будує з ним відносини, це ви пережили первинне покликання. Але є вторинне покликання. І воно супроводжується в тому, що ви вже з цим первинним покликанням дієте в світі або між іншими людьми для того, щоб збудувати Царство Боже. Це вже у вас ще якесь унікальне інше покликання, яке існує після первинного. Вторинне оце покликання. Це може бути будь-що. Можливо, ви захотіли заснувати якусь громадську організацію, можливо, ви захотіли бути засновником церков, можливо, я не знаю. Я ще про це також поговорю. Покликання не завжди мають бути якимись масштабними. Це не завжди якісь масштабні речі. Тому є первинне і вторинне покликання. Я хотів би заакцентувати на одному тексті з Біблії. Отже, це 1 Коринтян 7, 17, 24. І тут така цікава річ. Апостол Павло пише до Коринтян і каже: «Нехай тільки кожний так поводиться, як йому визначив Господь, коли був покликаний Богом. І так я навчаю в усіх церквах, коли хто був покликаний в обрізанні, хай він не цурається цього. Коли хто був покликаний в необрізанні, хай не обрізається. Обрізання ніщо і не обрізання ніщо. Головне – зберігати Божі заповіді, на цьому зупинимося. Про обрізання, не обрізання, щоб не було нічого складного, це, скоріше всього, таке, можна сказати, етнічні такі питання. Тобто є євреї, були греки, греки не обрізалися, євреї обрізалися, вони разом були в церкві, розумієте? І виходить, апостол Павло каже, що неважливо, до чого ви, чи ви юдей, чи грек, чи ви там такої раси, чи іншої, вас, виходить, покликав Бог, і ви разом можете жити, співіснувати. Головне – це зберігати Божі заповіді. Заакцентуємо їх, перші заповіді – це любити Бога і любити людей. Кожен нехай залишається в тому покликанні, в якому був покликаний.
Ти був покликаний, будучи рабом, не журися, та коли можеш стати вільним, скористайся цим, адже раб, покликаний Господом, є вільним у Господа. Так само покликаний вільним є рабом Христа. Ви викуплені за ціну, тож не ставайте рабами людей. Кожний, брати і сестри, давайте так скажемо, нехай залишається перед Богом у тому стані, в якому був покликаний. Отже, якщо вас Бог покликав, то що цей текст говорить? І ви там якусь, не знаю, маєте роботу, немає християнських професій. Розумієте, що кожна ваша професія, де вас Бог покликав, можливо, ви були якимось там, не знаю, десь ви працювали на роботі. Якщо вас Бог покликав, де ви зараз знаходитеся, дійте там, як вже покликані Богом. Немає, як би сказати, таких... Бог ніколи не кличе і каже, що, ну, можливо, деяких кличе, звичайно, в Біблії це підтвердження, але, звичайно, люди хибно уявляють, що якщо я став віруючим, значить я маю відхреститися від якоїсь своєї роботи чи від якоїсь своєї діяльності, бо вона надто світська, от, і це вже є секулярним мисленням. Тобто ми мислимо, що є світська якась там робота, от, а є тут якісь духовні і святі речі, якими я буду займатися в церкві. Але це хибно, тому що апостол Павло говорить про те, що якщо ти покликаний був навіть рабом, залишайся рабом. Ну, якщо в тебе, звичайно, випаде можливість звільнитися, то скористайся, бо це логічно, це розумно. Але якщо ти був покликаний рабом, то залишайся рабом. Ти не маєш тікати від свого пана і там думати, о, зараз піду в якийсь монашеський орден, чи стану якимось там, не знаю, монахом, чи буду собі десь жити відчужені від людей і тому подібне. Тобто апостол Павло про це не говорить. Він говорить про те, якщо ти був покликаний на тому місці, де ти є зараз, дій там, як вже покликаний Богом людина. Тобто виконуй, якщо ти був покликаний, як сказати, первинним покликанням, <laughs> то виконуй своє вторинне покликання. Окей, давайте тоді вже на останній третій пункт. Вот. А місії в мене то нема. Багато є людей, яких я зустрічав в церкві вже на протязі, як ми існуємо вже 2 роки десь, чи скільки, да, нам 2 роки? 3 вже, ого. Вот. І багато людей казали, що ну, в мене нема місії. От в мене, от я живу, в мене нема, я не відчуваю свого покликання, якогось покликання, чи в мене немає місії. Отже, давайте так розділимо. Я казав, що вторинне покликання, а, до речі, я взагалі вважаю, що вторинне покликання – це не тільки прерогатива християн, але це дуже, напевно, зацепить багато розмов. Але давайте не так. Просто, що я хочу сказати, що я вважаю, що вторинне покликання є не тільки прерогативою християн. Але в місії в мене немає. Тобто люди, які на протязі церкви говорили про те, що в мене немає поклику до місії. Навіть ми з хлопцями були в неділю, оце з тедешними хлопцями в бані, і ми були розказували про те, що, ну, роздумали теж про поклик. От, і Вітя був слушно зауважив, що в Біблії ніде нема такого, як, ну, інструкція, якби покликання. Да? Тобто, виходить, ми бачимо, як люди цураються поклику. Вот, але, ну, то есть, чи Бог кличе людей, але Але немає інструкції, як зробити цей поклик. І тому що я був, і, до речі, Саша сьогодні добре зауважив, що кличе, так? Тобто від того, хто кличе. Тобто, бо поклик – це від того, хто кличе. Тобто ми нічого не можемо зробити для того, щоб заробити цей поклик. Це все залежить від того, хто кличе. І реально на протязі Біблії ми бачимо, що люди просто жили своїм життям, і в якийсь момент їх Бог покликав. І навіть немає інструкції, щоб переконатися, чи це точно наш поклик. От я не знаю, я роздумав, читав деякі статті, і немає навіть ніяких інструкцій. Багато є, що там, не знаю, підтвердження від людей, там, чи, не знаю, там, чи в тебе це добре виходить. Але, наприклад, я згадав зразу пророка Єремію. От згадайте пророка Єремію. Його Бог покликав, він цього цурався поклику. Його люди не визнавали, його хейтили там, да, над ним знущалися. Чи вийшло в нього це покликання пророка? Ну, не зовсім, я б не сказав би, тому що, виходить, його суть було проповідання в тому, щоб люди покаялися і не попали в полон до Вавилона. Да? Але, виходить, чим закінчується книга пророка Єремії? Плачем Єремії. Тобто, виходить, все-таки його пророцтво, ну, було як будто в пусту землю. Типу, ну, воно як будто горохом об стіну. Тобто нічого не вийшло. Людей все одно забрали в полон. Я вважаю, що поклик, воно якесь є таким суб'єктивним або навіть таким відчуттям внутрішнім, яким не важко описати якимись раціональними цими, не знаю, пунктами чи характеристиками. Воно якесь є таємничим таким відчуттям, що воно потрібне мені, і я з цим можу послужити людям іншим. Чому воно є таємничим? Бо воно є таємничим, діє через таємничого Бога, який діє в нашому житті. Ми його не бачимо, ми його не спостерігаємо, але ми відчуваємо, що він точно діє в нашому житті. Ми бачимо в різних речах, як він діє. Ми бачимо, не знаю, в деяких добрих справах Бога. Навіть ця пісня мене сьогодні зацепила, що Юлія співала. Так, дійсно, виходить в цих маленьких речах, де діє Бог, оце його таємнича постать, вона там. Вона там, в цих повсякденності нашій. Вона не є десь, вона не тільки знаходиться, не знаю, в церкві, вона не тільки знаходиться там на малій групі, вона не тільки знаходиться в нашому індивідуальному читанні Писання, вона навіть за межами цими всіми речами. І ця таємнича постать нічого не може стримати. І тому, якщо у вас немає місії життя, поки що у вас не відчуваєте якогось особливого поклику до якогось, не знаю, робити якісь речі, то я перше хочу вас запевнити, що є, що особливо ваша місія життя, по-перше, що місія життя не має бути у вас глобальною. Ви не маєте бути, не знаю, там, засновувати особливо церкви. Не всі мають, не знаю, якщо у вас немає, ну, місія життя не тільки закінчити життя мученицькою смертю, це воно може бути навіть в дрібних речах. Можливо, у вас є поклик бути хорошою матір'ю, можливо, у вас є поклик бути хорошим другом, або підставити плече, бути людиною, яка дає поради. Можливо, у вас є той, хто буде допомагати іншим. Ну, можливо, вона є навіть в дрібних речах, ця місія життя. І тому, якщо ви зараз не відчуваєте якогось особливого поклику до якихось дій, то пам'ятайте про те, що все, що любили люди до того, як їх покликали до якогось особливої місії, вони просто жили своє життя. А особливо, якщо ви отримали перший поклик, тобто ви стали християнином, то ви повинні просто жити на тих місцях, де ви є, і проявляти Божу волю або Божу любов. Я би так сказав, я не дуже люблю Це є про консерватив. Я не дуже люблю в консервативному християнстві або в теології, де говориться, що все Бог робить на свою славу. Я би сказав, що все двигає його любов. Тому що слава, звичайно, тут супроводжується, але виходить, коли ми говоримо про те, що Бог все робить для своєї слави, то він як будто якийсь, не знаю, неповноцінний, да, тобто йому треба визнання якесь. Можливо, я неправильно, мене хай хтось потім виправить, можливо, я неправильно розумію про славу Божу. Але я думаю, що його насамперед рухає любов Бога. І тому людей, яких він покликав, тобто первинно, дав їм, не знаю, відродилася у вас ця віра, він точно у вас є місія унаслідувати його в тому, щоб проявляти свою любов і турботу, розбудовувати його Царство Боже, де ви зараз знаходитеся. Будь-де. Це може бути ваша команда, не знаю, в громадській організації, може бути ваша робота, особливо робота, бо ви проводите на ній найбільше часу. І тому я хотів би закінчити таким текстом з одної статті про секуляризацію. Один був такий, це є така стаття. Отже, він закінчує свою статтю такими словами. Розглядати сучасний світ у фокусі місіології означає бачити першорядне для місії, відкритість світу до змін, Божу милість до нього і нашу відповідальність за його долю. Глобальний секулярний світ, незважаючи на прогрес зла і гріха, улюблений Богом не менше, а навіть більше, тому що в ньому живе значно більше людей, ніж за часів Христа, і значно більше страждає і вмирає. Наступний. І останнє. Світ, у якому довелося жити християнам нашого часу, не просто контекст або предмет. Це Божий світ, а тому й наш. Без такого позитивного ставлення не буде любові до світу і людей. А без любові не буде успіху в місії. Ось чому глобальна секулярність має пробуджувати в християн не гнів, а ревнощі. Тому пам'ятайте про те, що ці речі, воно, звичайно, є туманним, можливо, в якихось питаннях, але пам'ятайте про те, що ми все-таки покликані до любові до світу. І наша місія заключається в любові. Можливо, ви зараз не переживаєте якийсь конкретний свій поклик, не знаю, але пам'ятайте, що ви всі покликані до любові один до одного і до людей, які за межами світу. Взагалі, ну, щоб дійсно любити по любові Христовій, треба все менше розділяти, типу, якби є от вірні, є невірні. Коли ми почнемо любити всіх людей, як любив Христос, тоді ми зможемо побачити цю місію життя, яку нам доручив Господь. Тому пам'ятайте про це і дякую за увагу.